У кімнаті тернополянина Андрія Кухаревича, який загинув, захищаючи Україну, досі стоїть нерозібраним його військове спорядження.
Мені здається, він зараз зайде, що це він приїхав у відпустку. І зараз зайде до цієї кімнати.
Андрій любив свою кімнату, проводив тут багато часу, розповідає його мати Любов Резнер. Адже виховувався він у будинку-інтернаті. Коли хлопцеві виповнилося п'ять років, жінка його всиновила.
Це його картина. Він трішки малював в дитинстві, він був творчим. Ще ходив два роки в театральний гурток. Також він займався флорболом, дуже був рухливим хлопчиком, грав в великий теніс. Це його медалі, він був воротарем. Це дитячі фотографії Андрійка. Це дуже знакова фотографія. Це фотографія, коли він вперше попав в мою сім'ю. І тут ще іграшка, його любима іграшка, пістолет. Він дуже любив зброю. І тому він своє життя зв'язав з армією.
Андрій навчався у Коропецькому ліцеї з посиленою військовою підготовкою, згодом у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. За розподілом потрапив на службу в шістдесят третю окрему механізовану бригаду, був командиром роти.
Військова кар'єра для нього була важлива. Я його називала мій генерал, я була впевнена, що він буде генералом. Він, він любив армію, любив службу. Питання не стояло, чи їхати на фронт, чи залишатися в тилу. Він завжди говорив, що офіцерів, яких не було на фронті, командир не поважають.
Андрій більше року захищав Україну на Лиманському напрямку. Це відео «Один день на нулі», яке військові відзняли під час служби.
Мій позивний «Ударник». Я є командир третьої механізованої роти сто п'ятого батальйону. На даний момент ми вирушили на позицію. СПшка, спостережний пункт, де наблюдають, е, тому що в ту сторону виходить противник.
В разі їхнього наступу ми перші, хто зустрічає їх з хлібом і сіллю.
Під час одного з бойових виїздів Андрій отримав поранення, розповідає мати захисника.
Він повертався від своїх хлопців, мабуть, їхав на машині, і в його машину попав півдрон на оптоволокні. Я дуже вдячна його побратимам, що вони його до останнього рятували, тому що він був, спочатку він був серйозно поранений. Була викликана евакуаційна машина, в яку теж попав потім дрон. Його евакуювали, але приїхали професійні. Хірург приїхав, анестезіолог, але в нього були травми несумісні з життям.
Хочу побажати
А це відеозвернення до побратимів, яке відзняли за чотири місяці до загибелі Андрія Кухаревича.
дуже-дуже багато. В цьому підрозділі, всім тим хлопцям, які зараз приймають участь в бойових діях, Хочу побажати тільки найкращого, щоб в них не було таких задач, які вони би не змогли вирішити.
Нещодавно на сайті президента України зареєстрували електронну петицію про присвоєння Андрієві Кухаревичу звання Героя України посмертно.
Андрійкові було тільки двадцять два роки, і він був сміливий, він був, він був хорошим воїном, і він був героєм.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.